Так. <laughs> Привітики, давно ми не бачили.
У рукавичках не виходить.
Та ні, не виходить в рукавичках, тільки без рукавичок. Ой. Так, ідемо ми з Валерою вже додому.
Ми вирішили зайти ще в один магазинчик.
Та хліба треба взяти. Для мене є хлібушек, для Валери є, а треба собачки буханочку взяти.
А.
Зараз холодно, собачка багатенько їсть, то ми не жаліємо, кришимо їй, стільки вона там хоче, щоб поїдала. Ну, холодно. Я кажу Валері, якщо вже собачки, коти не голодні, то й настільки їм легше пережити в холодах.
Да, це і птичками, да, та і нам теж.
Та всім, да. Птичечки прилетять, Валера їм насипе там у цьому, у кормушечки вони прилетять там, цвірінчать.
Горобці посваряться собі.
Да, горобці такі задираки. Синички ти спокійні.
Возьми зернинку і полетить на веточку, потім іншу.
Да, клює. А ці. А горобчики такі драчуни.
Сварливі.
Да. Так що
Головне, що інші кусочки хліба лежать, а вони за один як уцепляться <laughs> і кошматяться.
<laughs> і все.
А вони ж всі одинакові.
От так. Так, ну ми йдемо далі з Валеріком. Ой.
Виключай.
Ой, виключаю. Ох, ідемо з Валерою. Похолодало.
А?
З дому виходило, то, ну, як хоч і туманець був, але так сиро було, такий, повітря сире було, мокре.
А я не гляну, скільки там морозу у нас.
А я не знаю. Показувало рано 6 градусів, мінус 6. А стільки зараз, не знаю,
Ну, то по телефону він не завжди правильно показує.
ну, може і так.
У мене, да, бо от я дивився по твоєму і по своєму, і різні ті самі дані.
Так що йдемо вже ми, зараз дійдемо додому і бігом у хатку. Я вечерку приготовлю. У нас буде сьогодні смачна вечерка. Знаєте, яка?
Ну, а поки Оля приготує печеньку, я ще помандрую. У мене ще одне діло.
Да. Не доробив роботу.
Да.
А я щас
Те, що запланував, а не можна викладувати на завтра, те, що можна зробити сьогодні.
сьогодні, да. А я на вечерку вже меню составили ми з Валерою.
О, така, ой.
Купили 4 кого? Матіуса копченого. О, маленькі, такі невеличкі, по 2 штучки. <coughs> І поставлю в мундірочках картопельку. І зараз зроблю по 2 кусочки м'яска 5 минутки з цибулею і цибулю,
І відкриємо баночку помідорчиків,
помідорчиків. Оце у нас така буде вечеря.
отих длинненьких.
Угу.
Ото так. Так що, хто хоче, забігайте до нас.
А помідорчики під назвою дрова.
Дрова, да. Забігайте до нас, ми вас запрошуємо, хто хоче щось смачненького і необичного, закавичного такого.
Да, бо необичне, картопля в мундірах, да?
<laughs> Да.
Необичне.
А ми з Валерою всім бажаємо миру, добра і спокою. Дякуємо Богу, що ви у нас є. І, о, ще й світло он щось роблять. І цей. І будемо йти. І я вже виключаюся. Всім пока-пока, бо померзли в мене рученята. <laughs> Все, мої хороші.
Всім добра, здоров'я і миру. Пока-пока.
Пока.
Ну що, зайшов я, провідав Олю у себе <laughs> тут. Вона виконала свою працю. Тут трошки вона не вспівала, я навіть поміг їй. А помощь моя заключалась в тому, що я знайшов їй рукавички. Бо вона загубила їх, а ручки, каже, мерзнуть. І я знайшов їй. Оце така допомога.
Ну, чого ти?
І тепер ми будемо з одного дому йти до другого.
Я тут управилась, пообрізала всі кущики. Валера порозставляв на вікнах, і поставляли ці череночки у водичку, хай приймаються.
Черенки.
Позамітали, повитирали, порядки понаводили та йдемо додому.
А запах, якби ви знали, такий аж на одбір чуть.
Пеларгонії, та пахуча така пеларгоніка, знаєте, заморилася.
Да.
<laughs> Багато обрізати.
Ну, та багато і вазонів ми тут на зиму залишали, так що, як я вам казав, зимували вони дуже гарно, особливо саме краще ті вазони, де холодніше.
Да.
У тій кімнаті, де саме холодніше, там саме кращі вони, саме красивіші.
Да. Череночки гарні такі, ну, будемо надіятися, що щось поукоріняється. О, і будемо потім весною висаджувати.
Ну що, пішли, поки що не стемніло, а то що й дорогу додому не знайдемо, до другого дому.
Да, давай, пошли.
Ні, ну якщо стемніє, то залишимось тут.
<laughs> Хорошо.
Всім привіт. Ну, справилися ми з Олею із своїми справами, прийшли <clears throat> з города, по ходу йшли, і вона залишилась на нашій усадьбі, на моїй. І там працює. А що вона робить? Вона обрізає пеларгонії, бо ми на зимівлю тут у мене залишила багато вазончиків, щоб вони перезимували. Вони гарно там, так гарно пішли в рост, що вона тепер черенкує там на всі вікна. Що саме цікаво, саме краще, саме красивіші вазончики вийшли там, де у кімнаті, де саме холодніше. І там вони саме краще. Значить, полюбляють таку температуру 10 градусів.
Там їм так було зручно. І ось вона зайнялась там, воює з ними. А я тим часом зараз іду до тата свого, бо він зробив кое-який заказ, ми йому купили. Та й смаколиків взяв. І тепер іду, провідаю та й однесу. А Оля нехай працює. Потім назад буду йти, заберу та й підемо додому. Провірю, чи справилася вона, чи не справилася. Ну, куди вона дінеться? Звісно, справиться. Займається своєю любимою справою. Я її вазончики з вікон позносив всі до кучі. Столик там у неї. А поки зносив, оце йду, а запах пеларгонії від мене. Прямо руки пахнуть. По всій вулиці, мабуть. Ну, погода, як ви бачите, похмура, але зато не так холодно. Світла цілий день щось немає. Ну, нічого, може включать. І по городу ходили там, кругом тарахтять генератори. Ну що, переживемо це. Скоро вже і тепло наступить, весна прийде, буде легше. З понеділка вже, вон по прогнозу я дивився, що вже буде плюсова температура. Ну, сподіваємося, що так і буде. Ну, ночі невеликий мінус, бо важкувато, звичайно, як оці довго держалися сильні морози. Ну, пережили, переживемо все. Ми міцні. Це не саме страшне лихо. А то вдалині там наш елеватор. Цій дорозі Бурковки я не знаю скільки років. В 69-му році ми приїхали сюди жити, то вона вже існувала. Ще тримається, правда, трохи водою вже порозмивало. Ну, довго. Це скільки труда треба було затратити, щоб зробити такі дороги. А раніше ж від села до села були такі дороги, все ж ложилося вручну. Камінець до камінця. Важка робота, кропітка. Зато міцно держиться, тримається. Вже небагато таких дорог залишилося. Де асфальт? Де хто як ложе, хто асфальт положить, через 3 дні вже і немає, а ця дорога тримається. Ну, ця дорога була сюди на елеватор. Возили зерно. Ну, зараз по другій їздять. Так, ну що, пішов я далі провідувати батька. Все, провідав я тата свого, одніс передачку йому, смаколики, ще там кое-що.
Звичайно, він побурчав трохи. На що ти смаколиків приніс. Ну нічого, побурчав, то й побурчав. Ну, і зараз буду йти до Олі. Що вона там уже зробила з провіркою? Провіримо, що вона там справилася чи не справилася з усім своїм роботою. Якщо що, допоможемо, чим зможемо.
Зразу кажу, справилася.
А потім вона завершить роботу і підемо з одного дому до другого. А отут на бугру у нас колись був в радянські часи льодник. Взимку на ставках різали льод, загрузали машину, возили і сюди складували. Потім заливали водою один шар, другий шар і вкривали тирсою. І так він цілий год, рік там лежав, накритий тирсою. А потрібно він був для чого? Тоді ним вагони-рефрижератори були не такі, як зараз, а заправлялися льодом, щоб холод держало. Взимку тут згори, звичайно, водичка текла. І так він цілий рік лежав. А по вечорам, як уже стемніє, тут же освітлення було, і такий гарний каток був. І то ми вже со ставка, днем на ставку грали в хокея, а вечором, як стемніло, вже перебиралися сюди на льотник. І скільки було, то я ні разу не бачив, як вони цей льод літом різали. Так вийшло, як складували, то бачив, а як розрізали, щось не приходилося. Не цікаво, не дивився. Ну, а тепер вже там площадка така здорова, пуста. Займає друга організація. Вагони ж, ви знаєте, вже такі сучасні пішли, вже льод не потрібен. Такі байки, а було цікаво. Накатаєшся. Ну, це вже як були старшокласники. Ми ходили 9-10 клас, тоді вже вечором ганяла як малий. Поменше був, то батьки не дозволяли. Все, строгость. Бігом додому і все. Такі правила були, що в 9 часов вже отбой. Вечірня казка пройшла. Спокійної ночі, малыши, і все, попробуй щось сказати, хочеш, не хочеш. А лягали. Ось такі байки. Ну, а я пішов далі. Зараз буду дивитись, що там Оля вже зробила.